Говорячи про історичні особистості, потрібно виокремлювати, що він зробив для української держави і українства. Махно є лівак і космополіт. Ну, звичайно, що почну з останнього. Махно можна вважати ліваком і космополітом. І, ну, можна притягувати за вуха будь-які факти, але Махно був українець, Махно був козак, і він боровся за вільну землю, за вільних українців. Без пана. Без пана з Німеччини, без пана з Москви, без пана всього іншого. Він був за ну, так звану козацьку вольницю, ну, яку можна назвати анархія. Він був за це, а не космополіт чи ще якимось там. Звичайно, що, як всі козаки, він не визнавав найвищою цінністю, ну, якийсь етнос чи щось. Він не визнавав. Бо козаки так ніколи не визнавали. В козаках завжди були всі, хто хотів, той і був козаком. Стосовно першого вашої частини коментаря, що потрібно виокремити корисність для України і для українця, звичайно, що так. Ми повинні оцінювати всіх історичних особистостей саме з цієї позиції, ну, з цього розрізу. Тобто ми можемо вважати будь-яку особистість проукраїнським чи антиукраїнським, чи ворогом України, чи героєм України із того, з позиції, якщо ми будемо дивитися з позиції корисності для українського народу. І, звичайно, що тоді було дуже багато різних, ну, таких визначних діячів. Це був і згаданий нами батько Махно, і Григор'єв, і Петлюра, і Винниченко, і Скоропадський, Грушевський, Коновалець, Шухевич, Левицький. Хто тільки не був. Звичайно, що Болбочан, якого не забуваємо, що вбив саме Петлюра, а не Махно. Так, і всіх ми їх маємо розрізняти. Було багато інших діячів, які відверто були проти України. Ми їх маємо розрізняти із того, чи вони боролися за Україну, за українців. З іншого боку, ми не можемо ставити за, ну, тобто ми вибираємо цінність. Для нас що цінне? Цінне? Український народ, за українців, за людей. Цінність, головна цінність, чи в нас цінність і це є Українська Народна Республіка, того цілого Грушевського зрадника України, чи в нас цінність є українська держава, чи в нас така є цінність. Тобто ми маємо брати не вищу цінність, а найвища цінність – це український народ. І, звичайно, що в тій площині треба всіх розрізняти, і, звичайно, що в тій площині Махно є герой, і Григор'єв є герой, а Грушевський є негідник, і тому ми його всі не любимо. Пам'ятаємо, що він був вірний слуга Сталіна і помер в сталінському СРСР.